Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ви знаходитесь на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян. Знаходжуся зараз в Нідерландах і вже підготували автомобільчики наші для наших замовників, для наших підписників. Лізингові автомобілі з лізингових аукціонів з чесними пробігами. Купили ми для наших замовників наступні автомобілі. Opel Ampera, комплектація Executive Line, 64 кВт батареї. Такий автомобіль на повному заряді батареї проїжджає 400-450 твердих кілометрів. Такі автомобілі були на попередніх оглядах у нас на каналі, тому кого цікавить, дивіться огляди Opel Ampera. Будуть такі автомобілі ще з аукціону. Буде такий автомобіль в графітовому кольорі, до 100 тисяч пробігу, 64 кВт батарейка, Executive Line. Наступний автомобіль, який ми купили для нашого підписника на Тернопіль, це Hyundai Ioniq. 38 кВт батарейка, в класному такому золотисто-коричнева кава з молоком колір. Нові вже рестайлінгові фари, ледовські ходові вогні, легкосплавні диски. Автомобілі лізингові, як ви бачите, гума на автомобілях хороша. Автомобілі проходили тут в Нідерландах техогляд, тому на лисих колесах навіть близько немає тут таких автомобілів. Два таких електрокари – це Амперка Ioniq і наступні 6 автомобілів – це в нас йде Kia Niro. Kia Niro в дійсності досить хороший автомобіль, 64 кВт батарея, сок батареї до 100 тисяч пробігу, в таких автомобілях 100%. І проїжджає автомобіль на повному заряді 450-500 кілометрів. Все залежить від рекуперації, від використання клімату та обігріву. Так, є відключення світла, є графіки в Україні, але люди все рівно знаходять можливість зарядити автомобіль. І автомобіль з великою батареєю 64 кВт, звичайно, не потрібно буде заряджати кожен день, але ще підзаряджати. 64 кВт всі Kia Niro комплектації Executive Line. 6 Штучок таких відправляється до України. І така яскрава Kia Niro була вона в нас на огляді. Автомобіль червоний перламутр. Зараз сонячна погода. Камера настільки, наскільки красивий автомобіль не передає, їде в даний автомобіль в Україну на продажу. 64 кВт Executive Line. Всі автомобілі укомплектовані двома зарядними від звичайної розетки і швидкісний кабеля. Всі автомобілі до 100 пробігу. Переважно в Україну замовляють електромобілі до 100 тисяч пробігу. Така статистика. Автомобілі з більшими пробігами також мають непоганий сох, також купляли автомобіль 200 тисяч пробігу Kia Niro і сох батареї, тобто життя батареї було 100%. Така надійність корейських електромобілів і визвала популярність їх в Україні на ринку. Підписуйтесь на канал, заходьте на сайт, дивіться огляди, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні суперпропозиції. І також заходьте на сайт, на сайті є автомобілі не лише електричні, а й дизельні, комерційні автомобілі. Також вибирайте, скидайте на Viber скріншот, я прорахую вам розмитнення до України. На даний момент оформляємо і відправляємо автомобілі до України. Дякую за увагу, дякую за лайки та перегляди.